Hello, friends! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Крок до англійської мови. І сьогодні я розкажу вам про утворення питальної форми теперішнього простого часу Present Simple Tense. Для утворення питальної форми ми використовуємо два допоміжні дієслова do та does, які ставимо на перше місце перед підметом. Дієслово do вживається з займенниками I, you, we, they. Дієслово does вживається з займенниками he, she, it. Коли ми використали дієслово does, то при утворенні питальної форми перше смислове дієслово втратило закінчення s або es. Зверніть увагу на нові слова. New words. Rest – відпочивати, play – грати, meet – зустрічатися, знайомитися. I rest at my grandmother in summer. Влітку я відпочиваю у бабусі. Do I rest at my grandmother in summer? Чи відпочиваю я у бабусі влітку? He meets many new friends. Він зустрічає багато нових друзів. Does he meet many new friends? А чи зустрічає він багато нових друзів? They play together every day. Вони грають разом кожен день. Do they play together every day? Чи грають вони разом кожен день? Thank you. Goodbye.